Всім доброго дня! Сьогодні п'ятнадцять годин тридцять дев'ять хвилин, шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Всіх вітаю, і дорослих, і батьків, всіх наших дивних українців, які живуть на цій прекрасній Божій території, які люблять світ, люблять все, що діється, і люблять життя. Зрозуміло, що е, злі сили лютують, їм це не подобається, і вони хочуть знищити український нарід і всякими силами це роблять. Але це говорить про те, що скоро, скоро, скоро буде Божий мир, буде пришестя Господа нашого Ісуса Христа, і потім е, світ зміниться на дивовижне краще. А зараз треба нам потерпіти і треба робити свої маленькі справи, не дивлячись на когось, а робіть все своє. Те ж саме, як старці любили казати, роби свою справу і все в тебе буде добре. Не вишукуй гріхи в іншій людині, тоді е, і е, викорінюй свої, тоді в тебе не буде часу шукати гріхи іншої людини. Сьогодні мені хочеться е, поговорити про сім'ю, про таку формулу, що Бог має трійцю і е, людська сім'я має трійцю. Мається на увазі батько, мати і дитина. А там дітей може бути багато, це не, це не е, має значення, бо через дитину йдуть е, е, всі інші діти. Ми говоримо про що? Е, Трійця Бога і трійця родини. Це е, вже шість, і Богородиця – це вже сім, число сім. Е, бо як, ну, коли питають, що, що ж таке сім'я? Е, сім я. Тобто сім переможців. То які це переможці? Це переможці Бог Отець, Бог Син Ісус Христос, Бог Дух Святий, Пресвята Богородиця Земний батько, земна мата і, мати і земна дитина або земні діти. Ось вам е, ми отримуємо число сім. Якщо цього не е, відбувається, наприклад, е, дитину не роблять, то виходить число шість. Не хватає сили, не хватає потужності. І тоді все це тоді не справжнє. І е, ми бачимо, що багато людей бере дітей в дітдомах, бере е, в різних місцях, домовляються, сурогатне материнство і все таке інше. Це теж як, е, як, е, цей, як вихід для тієї родини, яка не може мати дітей. І ви ж знаєте, що е, дітонародження е, це прерогатива Бога. Це значить, люди щось не те роблять. І це значить, люди щось не те роблять, або якісь такі серйозні гріхи, і їм закривається це диво дітонародження. Але як ми з вами знаємо, що нема ні одного безгрішного чоловіка на землі, і я за себе кажу, я перший грішник, тому треба, ну, як сказати, всім цим людям допомагати вийти з цього скрутного становища. Бо якщо Господь проявляє милосердя до нас, то і ми повинні проявляти милосердя до цих людей. Тому, слава Богу, роблять і клініки медичні, допомагають цим родинам відтворити можливість мати дітей і таке інше. Багато різних способів, коли люди домовляються між собою. У одних людей немає можливості вижити, бо в них немає кошти, коштів, а у інших є кошти, але немає дитини. Вони обмінюються і допомагають один одному. Так і Господь нас вчить, щоб ми один одному допомагали.
Тож стараємося, йдемо вперед, радіємо за всіх, коли людина піднімається, виживає і становиться на ноги, а не навпаки. І тоді і у вас світ буде кращим. Ось е, маленька така ремарочка, яку я сьогодні хотів до вас донести, і е, потім е, в інших відео ми будемо з вами, якщо будуть е, питання на цю тему, то ми з вами тоді цю тему продовжимо. А зараз всім бажаю прекрасної ходи по життю. Е, голосуйте тільки за життя, за тих людей, які несуть життя і боронять життя. І тоді і у вас буде все добре, бо Господь і ангели небесні подбають про вас. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, вівтар священного лісу Господня, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.